Вітаю, глядачі каналу «Спекулянт». Зібрав для вас невеличку барахолочку. От, давайте дивитися. Мій номер телефона. От, всі в мене лоти пронумеровані. Будь ласка, для замовлення вказуйте номер лота, того, який ви хочете замовити. Відправка Укрпошта, Нова пошта, важке можна на Delivery. Оплата 100%, вся повна передплата. Так, поїхали. Набори ключів. Набор номер 1. Тут у нас рожкові від 11 до 36, не повторюються, всі різні. Так, що у нас тут є? Отакий для балонів ключ, ступічний 36-46. Далі плоскогубці, балонник 22, розводний 27 накидний і накидний ось такий 650 гривень. Оцей весь набір. Так, далі. Набір номер 2 ключів. Тут у нас 30 32 1, 27 32 1, 27 32 ключа, 19 22 у нас тут 4 ключа і 11 11 14 і плоскогубці. 300 гривень за цей наборчик. Далі балонники. Балонні ключі 32 33 і тут у нас 36. Оці два балонника 180 гривень. Так, далі. Отакий ось набір номер 4. Тут ключі такі трошки підбиті корозією, от, але вони, в принципі, нормально крутять все. Кому не принципово, там, тому що ціна халява. От. Да, отакий от балончик тут є. Дві БМки, ну такі трохи вони жизні бачили, ну вони працюють. Ну, ціна, вибачте, 300 гривень за такий весь набір. Кому це не принципово, будь ласка, звертайтеся. Далі, кувалда. Кувалда отака кругла, 6 кг, 250 гривень. Не розплескана, до речі. Далі, кувалда 2,3 кг, 200 гривень. Кувалда кіло 700, ось вона взагалі нульцова, 200 гривень. Сокири. Всі по 150 гривень. Ця ціла у нас виходить, ці дві варені по 150 гривень. Далі такий оце, я так розумію, кльопать косу, спеціальний пристрій, щоб не напільник забивати в пеньок. От, 50 гривень. Далі набір молотків. Оцей от весь набір. От, 320 гривень. Молотки і зубила. Зубильця два штучки. 320 гривень. Далі, отака цікава стяжка. Ось її маркування. От, якась іномарочна. Тут, в общем-то, щось крутиться все. Ну, понятно, права, ліва різьба. Різьба мелка. Тут ось все крутиться. Тут гайка крутиться, тут гайка крутиться, тут отакі ось, блін, шарніри. В общем-то, оце отака струбцина інтересна. 300 гривень.
О, далі карабінчик отакий ось, ланцюжок є невеличкий. Працює все нормально, закривається замочком, 50 гривень. Так, дві стяжечки. На 14 різьба, права, ліва, крюк, кільце. І отака на 18, ліва різьба є, правої різьби немає. 120 гривень за дві стяжечки. Так, далі защиты на болгарку 125, 7 штук є, 20 гривень штучка одна. Так, бур на 150 для ручного бура. Там вон різьба, насадка. 50 гривень. Далі отакий ось блочок. Тут у нас такий от блочок. Крутиться тут на підшипничку все, як полагається. 50 гривень. Два коліщатка таких ось прикрутних. От, все крутиться чотенько. 50 гривень. Далі ця коронка. Ну, дивіться, отакий от має стан вона. В принципі, стан нормальний. Нормальний. І сверла, і самих зубів коронки. Нормальний абсолютно стан. На 65 коронка, 50 гривень. Шків. Шків номер 21. Значить, 242 зовнішній діаметр, 22 діаметр вала, ширина ремня 19 мм, 150 гривень. Це одноручейний. Далі шків, лот номер 22, двохручейний. Ось такий ось. Значить, зовнішній діаметр 107, він на підшипнику. Діаметр оцієї частини, там де підшипник, у нас 50 мм. Діаметр отвора отут у нас 12 мм, ширина ремня 12 мм, 200 гривень. Отакий ось набор шківків, різні всі, 60 гривень за всі 4 штучки. Далі підшипнички, набори, це велосипедні, більші і менші. Отак от вони по 10 штук в упаковці, 10 гривень упаковка, тобто гривня штука виходить. Це от хоч менших, хоч більших, 10 гривень упаковочка. Далі отакі ось фітінги, муфти, різьба на 20 для гідравліки, внутрішній переріз 10,5 мм, 20 гривень за штучку, абсолютно нові. Кому треба буде там брати побільше, я зроблю ще скидочку на них. Далі, отакі ось є теж щось із гідравліки, теж воно новеньке. Ось отакі ось. Тут різьба трохи більше, ніж тут 20. Ось оця ось кучка 100 гривень. Тут більшенькі, меншенькі є. Так, далі гровера. Гровера на 20, совдеповські, нові, 30 гривень кілограм. Так, Валера. Валера отакий ось в мене є. Значить, Валера на два ножа, конуса на місці. Ножи є, ну бачите, тут нож такий от один вжаханий трохи. Значить, шків на місці, корпуса є.
Масленки є, щоб мазати підшипники. Значить, довжина робочої частини фуговочного вала 560 мм, діаметр робочої частини 104 мм. 1500 гривень хочеться за нього. От, значить, дивіться, вага в нього десь в районі 40 кг. То есть могу, якщо що, відправляти delivery. Буде дешевше. Так, далі. Ємність з нержавки. Ось така ємність, я її не вичищав особо, так протер сліванця. Значить, габарити 225 на 225 на 230 мм. 230 мм — це висота в неї виходить. Нержавка 150 гривень. Лот номер 28. Я, до речі, це тут трохи набаранив. Два лота по 28. Ну, укажете тоді, лот 28, кому який треба буде. Так, ідемо далі. Лопати. Лопати совкові. Отакі ось вони. Чик. Не тріснуті, нічого. Ну, БУ, ну, нормальні. Не лопнуті абсолютно. Лот 29, 200 гривень за всі три штуки. Так, далі. Вила картопляні. Такі от отлічні. Отлічні. Лот номер 30, 200 гривень. Далі вила гнойні. Троє штук одним лотом, всі шикарні. 300 гривень за троє штук. Бармаки на 6 зубів. Так, лот номер 32, 220 гривень за дві штучки. Отака ось лопата оцинкована, 100 гривень. Большая саперна лопата 100 гривень. Так, лопати штикові. Оці у нас нормальні, по 200 гривень за дві штуки. Так, а оці ось дві, трошки б їх, он, бачите, он є отут, а на одній шийці он тріщинка, підварить. Ну, я їх не підварював, в общем-то, хто хоче. Тут така сама, з одної сторони тільки тріщинка невеличка. 100 гривень за дві лопати. Є. Так, лопата совкова, ця вона товстелезна, така хороша, мощна. Вона, ну, як трошки, звісно, корозія на ній є, але вона не беушна. Тобто вона не була в використанні, 100 гривень лопатка. Далі лот номер 38, клини отакі ось два штуки. Цей нормальний абсолютно, а в цьому отакий є скол. Тобто або заварить, або отпилять, заточить. Лот 38, 100 гривень за два клина. Так, метизи. Метизи такий невеличкий набір. 6 кг 300 гривень. Метизи всі отлічні. Вручну перебрав, тут їх небагато. Разні є 10, 12, 20. Ну, в общем-то, метизи всі гарні. Всі цілесенькі, тобто питань по ним немає.
Різьби везде соответствующие. І мелкої різьби немає. Мелкої різьби немає. Тобто все так, як треба. Так, ланцюжок є один. Отакий ось нержавий, отличний ланцюжок. Лот номер 40. Значить, у нього товщина звена почти 5 мм. Почти 5 мм. Довжина один кусок 5 метрів 20 сантиметрів. Оцей один кусок. Ось, коштує він 150 гривень. Є таке діло. Так, дверки на грубу, габаритні розміри, номер лота, ціна. Таке от. Всі відкриваються, замочки везде працюють. Отака от дверка. А отака ось дверка. Колесо для культиватора 100 гривень. Аріко ЗВ 1 під циліндр нові замочки 100 гривень за штуку. І Аріко ЗВ9 теж нові замочки. Сувальний, 5 ключів, защёлка, ручки на планки, стяжечки, 450 гривень за комплект. Так, метизи нові. Ось такі ось метизи. Тут метизи оці абсолютно всі нові. Тут це набор 7,5 кг. Вартість його 500 гривень. Значить, дивіться, тут основна маса — це болти на 12, довжина різьби 90. Ну, десь трошки ще другі попадаються, шайби до них, гайки до них, ну, ще кое-які попадаються. Ось отакий попався, коротший, теж нові. В общем-то, оце всі метизи абсолютно нові. 500 гривень за цю кучу, 7,5 кг. Каністра 20-літрова, 200 гривень. Огнетушителі, може, кому надо, использовані, 20 гривень кілограм. Так, трос, 21 трос, новий абсолютно, кусок 14 метрів, не ржавий, не колючий, нічого. Отакий трос є, кому надо. Кажіть, відправляю тільки одним куском. Так, ящик отакий військовий є. За защёлками, на завісиках, все як полагається. Габаритні розміри. Ось такі має. Так, і отакий ще підвезли один. От, габаритні розміри. По ящикам пишіть, хотілося б по 500 гривень за штучку. Отакі ось ящички. Да. Так. Багато хто писав. Значить, дивіться, хотілося б за мангал 4 тисячі гривень. От, бо всі пишуть, всі пишуть, коли це не узнають, і все пропало. От такий от мангальчик є. Тоже можна деливері відправити. От тут у нас троєчка, все як полагається, усилення, все, в общем-то, як полагається. Ну і ще раз мій номер телефону. Ось він, будь ласка. І зараз ще вам буде пропозиція, це я дистанційно знімав. От, так що, кому цікаво, передивіться, для зварювальників буде цікаво, можливо.
Так, є отакий балон для карбіда. Ось генератор ацетиленовий. Новий абсолютно. Ось так всередині виглядає. Кришка, редуктор, тут все, в общем-то, такий є набір. Ось, оце ось дивіться. Отак от. Ціна 2500. 2500 за це все діло.